Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Блаженних священномучеників кир Йосафата Коциловського і отця Петра Вергуна, яких мощі тут спочивають і всіх нас освячують, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Всіх наших воїнів-захисників, всіх наших парафіян, котрі з сьогоднішнього дня перебувають далеко, далеко за межами нашої батьківщини. Всі, хто сьогодні, можливо, хворіє і не зміг бути присутній на цьому великодньому богослужінні, з цим великим світлим праздником Христової Пасхи. Направду зичимо всім вам, всім нам, аби настав насправді той довгоочікуваний мир, котрий походить від Бога. Щоб Господь Бог повернув радість життя до наших сердець, до наших родин, і, що найважливіше, аби Господь Бог благословив, щоб ми завжди пам'ятали, для кого і для чого ми живемо. Так, щоб ми не забували, що живемо не для того, щоб виключно їсти, пити, існувати, бо так тварини живуть. Але ми, люди, маємо вищу мету. Так, і та мета і справді жити на славу Божу. Дай Боже справді, аби, святкуючи це велике торжество Христової Пасхи, Великодня, так, щоб ми також мали частку в тій радості. І щоб Христова перемога також була і нашою перемогою.
Щоб вона була знаком великої надії для кожного з нас. Надії на Бога, на те, що Господь Бог нікого ніколи не забуває. А то значить, що і про нас Господь не забув і не забуде. І віримо, що те, що маємо перейти, той шлях, який маємо перейти, перейдемо. Ви є. Добре, отже, той шлях, який маємо перейти, перейдемо. І обов'язково Україна також дочекає свого Воскресіння. Господеві помолімся. Владико святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає, на спасіння душі і тіла, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші місні страви, і їх благослови, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як отой сподобився насолодитися Твоєю ласкою, так і всі ми, споживаючи ці безсловесні і освячені страви, благословенні приймемо Твоє благословення в здоров'ї, заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, Бо Твоя є влада, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Оцими кропленими свяченими води благословляється, освячується пасха ця, страви ці. Пані Галина ця, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Господнє благословення буде над вами. Всім вам мирних, Богом благословенних великодніх свят. Благословляється, освячується пасха ця, страви ці, парафіяни ці. Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаємо зі святом всіх! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Священної води, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хай Господнє благословення буде над вами, всім вам мирних, Богом благословенних Великодніх свят. Благословиться, освячується Пасха, ця страви ці, Господеві ці, окропленці священної води, благодаті Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословиться, освячується Пасха, ця страви ці, благодаті Святого Духа, окропленці священної води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім вам нехай Господь благословить миром, спокоєм, добром, та Пасху Христову в мирі зустріти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословиться, освячується Пасха. Хай Господнє благословення буде над вами, всім вам мирних, Богом благословенних Великодніх свят. Благодаті Святого Духа,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господь благословення буде над вами. Бог благословить миром, спокоєм і добром. Щоб ту Христову Пасху в мирі зустріли, попровадили.
Життя вічне, поклоняємося на третій день воскресінню.
Всім вам мирних, благословенних Великодніх свят для вас, для того найстаршого вашого хлопця. Тут треба перше буде просити. Чи то таке кольорове гарне яєчко, чи то курочку можна легенько, легенько з тої пасочки взяти. Хай Бог благословить вам своєю ласкою. Щоб ми ту Пасху Христову в мирі, в злагоді зустріли і Боже попровадили. Парафіянів,
Благовіщенській церкві у Стрию. Всіх вітаю вас з Христовим Воскресінням.
Пан Роман далі для історії.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вітаю вас з Христовим Воскресінням.
Дякуємо і вас вітаємо.
Дякую.
Нехай Господь нам подарує мир нарешті.
Дай Боже.
Просимо Господа.
Дай Боже.
Дякуємо за все.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! 20 квітня 2025 року Божого. Пан Іван. Пан Іван дзвонить.
У два дзвони. Великдень.